Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Старт» Новопокровська територіальна громада Анатолій Крюков.
Добрий вечір.
Анатолій, як оціните сьогоднішню гру?
Та оцінювати, напевно, нічого, гри не було. Команда приїхала, але не зібралась. Тому рахунок, я згадаю, що по грі ми сьогодні програли по всім пунктам. Ну, ота, ота, отака сьогодні видалась гра, не, не вдала для нас.
Сьогодні був відсутній ваш основний голкіпер, також не було одного з лідерів Володимира Шмигельського. Як вважаєте, чи можна вважати, що це ключ, ключовий, ключова причина? Тому що
Так, я вважаю, що це е, дві великих таких для нас втрати. Воротаря не було Олександра за сімейними обставинами. Володимир Шмигельський травмований зараз, е, тому такий результат, тому що не було двох гравців, які є нашими лідерами.
чи планує команда «Старт» підсилення на друге коло? Тому що у вас було декілька матчів, де у вас зовсім майже не було замін.
Так, плануємо в майбутньому. Зараз там спілкуємося з хлопцями. Я сподіваюся, вдасться підсилитися на, на друге коло, тому що такі результати ми, нас не влаштовують взагалі.
І м, останнє питання. Ви налаштовані на друге коло все ж таки вже на боротьбу в другій половині, чи будете боротися за першу?
Будемо дивитися по грі, і там як, як вийде, так уже будемо рухатися далі.
Все, добре, дякуємо вам.
Дякую, до побачення.